По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Ну що ж, друзі, по суті, далі будемо говорити про а, трагедію, про злочин, який відбувся, от, власне, цими вихідними. У Львові було вбито колишнього спікера Верховної Ради України Андрія Парубія, відомого політика, патріота, ну, людину, напевно, я не знаю, от, а, хто так чи інакше там стикався з політикою, цікавився політикою, в кожного точно залишилось там своє враження про Андрія Парубія, власне, залишилось воно в мене ще, не знаю, ще з дві тисячі четвертого року, коли там помаранчева революція, це була перша моя революція в житті, і, і, і потім там вже і революція чотирнадцятого року, ну і все життя. Андрій Володимирович, він, ну, був доволі активним, при тому, що в останні роки дуже багато зараз, знаєте, і в соцмережах питань, і там я навіть зі своїми гостями, от коли обговорював цю тему, на жаль, трагічну тему, то от ми говорили теж про це в інших ефірах, про те, що ну, останнім часом пана Андрія так і не було начебто помітно на загальному такому тому політичному Олімпі, так, не, не, не було чути від нього якихось гучних заяв, але це не означає абсолютно, що він, ну, був поза політикою, навпаки, про нього відгукуються як людину, яка завжди робила, власне, те, у що вірила, робила систематично і навіть, знову ж таки, не розказуючи про це там на, по всіх кутках, на всіх усюдах. Завтра будуть прощатись у Львові з Андрієм Володимировичем. Наразі до нас доєднується Олег Синютка, народний депутат України з фракції «Європейська солідарність», власне, з тієї фракції, до якої так само належав і Андрій Парубій. Пане Олеже, вітаю вас. Слава Україні. Ну, хоча шкода, звісно, ну, не, не те, що шкода, прикро дуже, що з такого сумного приводу ми цього разу з вами маємо розмовляти.
Героям слава! Справді не найкращий привід, але я думаю, що Андрій Парубій точно вартує, щоб про нього говорити сьогодні, щоб про нього не забувати завтра, по те, що він зробив для країни, і так, як він своє життя присвятив Україні, це вартує найвищої похвали, і це вартує того, щоб про нього знали, пам'ятали і не забували. Я, до речі, теж звернув увагу от на ваші слова про те, що Парубія останнім часом не було чути.
Угу.
І з одного боку це характеризує його як людину, тому що він працював весь цей час в одному, напевно, з найголовніших комітетів в період війни, комітеті з питань національної безпеки і оборони, І свій досвід, своє вміння, свою позицію він завжди дуже чітко висловлював і тримав. А з іншого боку, Андрій дуже скромна людина. От дивіться, пам'ятаєте, такий був період його цькування, висміювання, але навіть в цей період ніхто йому не закидавав жодних корупційних справ чи жодного збагачення. Я думаю, що пройде трішки часу і розкажуть деякі речі, які там пов'язані з вбивством, з похоронами, і це, це ще більше відкриє суспільству, людям, як Андрія, як таку, знаєте, світлу, скромну і чесну, чесну людину, яка віддана своїй справі, яка віддана державі. Ну, а з іншого боку, давайте чесно скажемо, що останнім часом на єдиному телемарафоні ви не то, що Парубія, ви взагалі там жодного депутата від «Європейської солідарності» не побачите, то звідки його мали бачити люди?
Ну, так. Дуже прикро, так от ви згадали там і про період, коли його певною мірою хейтили. Це, знаєте, я, я вчора теж про це думав, і дуже гидотно, що насправді, ну от, е, єдине по факту, за що його хейтили, це банально про якісь, ну там, е, там вроджені там е, певні питання по мові, там ще щось, так? Тобто, по суті, по суті, не було до чого навіть, даруйте за таке слово, докопатись, і це дуже ницо.
А знаєте,
От я теж згадую ці періоди, це дуже ницо виглядало. Ну, всі, всі розуміють, про кого там ми говоримо, про які колективи, скажімо так, і, і там вихідців з ними. Ну, але так, це така дуже неприємна була історія.
я думаю, я думаю, що все насправді ще набагато глибше і гірше, тому що його нищили і нівелювали як лідера, тому що це була людина, комендант Майдану.
Угу.
Це от сьогодні о вісімнадцятій тридцять кияни зорганізували вечір пам'яті на Майдані для того, щоб і стати такими учасниками парастасу, бо планується пряма трансляція з Львівського архікатедрального собору Святого Юра, в якому буде проходити парастас.
Так.
Ну і я думаю, що багато людей просто свої спогади будуть про Майдан, про Андрія. І оцей хейт, оце цькування, це було не стільки про особу самого Андрія, бо що ти йому закинеш, що ти йому скажеш.
Сто відсотків.
Це було, це була історія знівелювання оцієї української справи, бо Андрій Парубій почав українську справу в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Ну, тоді був такий сірий і темний Радянський Союз, а він тоді зорганізував товариство «Спадщина», він тоді підняв перший раз синьо-жовтий прапор, і в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він наймолодшим дев'ятнадцятирічним став депутатом Львівської обласної ради. І це його дорога, а потім створення Патріоту України, а потім речі, які пов'язані з Збройними силами, з допомогою Збройним силам України. Тому хейтили насправді не його, хейтили ту справу, яка була справою, напевне, всього його життя.
Пане Олеже, але тоді і, і, і виникає питання, ну ви ж так само, вочевидь, бачили в соцмережах, я, я багато теж за ці вихідні там з ким спілкувався, провів теж декілька ефірів, і от питання, ну, питань таких декілька, які викликають, скажімо, дуже різнополярні, ну, думки, от, власне, українців. Я не хочу говорити зараз про тих ботів, які там щось, щось навалюють, там, і, і я не знаю, там вони звідки, з, з Росії, чи це якісь внутрішньо українські.
Хворі люди, звідки б вони не були.
Та, та, але от, от питання було яке, зважаючи знову ж таки на те, що ну, там не, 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 не видно було останнім часом Андрія Володимировича в публічному просторі, і е, ну, то виникає питання е, там в людей, от а що ж могло трапитись такого, що, власне, оцей е, виродок, кілер, от зараз натиснув на е, гачок. Порівнюють багато так само це вбивство з вбивством е, річної давнини Ірини Фаріон, і навіть в цьому так само певні паралелі там, ну, хтось помічає в тому контексті так, що це, це дуже активні були самі по собі люди, так, але, ну, в принципі, от е, вони не були зараз, скажімо так, на авансцені е, от тієї е, уваги, принаймні публічної, і е, з боку там е, тих російських пропагандистів, там, не знаю, ну, вочевидь, вони були е, в полі зору російських спецслужб, якщо зараз, принаймні, основна версія ця, як я розумію, розглядається правоохоронцями, але все ж таки, от, ну, люди задаються питанням там в, в коментарях, питання, ну, чому, чому саме він, чому саме зараз? Про це всі вихідні там, от всі обговорюють, але от яка ваша думка стосовно цього, пане Олеже?
Тут для мене все зрозуміло, тому що Парубій для такої патріотичної частини українського суспільства є символом. Це символ Майдану, це символ Революції Гідності, я вже не кажу про помаранчеву революцію. Тобто ворог передусім старається знищувати наші символи, ворог передусім старається знищити провідників. От ви сказали <clears throat> про, про Андрія Парубія, я чомусь собі згадав Євгена Коновальця і його вбивство.
Так.
Коновалець тоді ж теж не був публічною надто людиною, але Коновалець – це був символ, який провів від січового стрілецтва через українську військову організацію до створення організації українських націоналістів. Тобто Москва завжди старається вбити провідників, Москва завжди старається знищити символи, і це їхня методика, вони такі є, і з цим просто треба рахуватися. А з іншого боку, ну про це не говорили публічно, але близькі до Андрія люди знали, що десь півроку тому йому його було попереджено про те, що е, московські спецслужби намагаються його знищити. Це, до речі, стосувалося ще, це попередження стосувалося ще двох народних депутатів від Європейської солідарності. Тому в мене нічого дивного в тому, що ворог намагається знищити провідників і символічних фігур, точно немає. Бо вони, в них така думка, знаєте, що якщо вони обезголовлять націю, то нація не народить нових провідників, а нація тоді розгубиться, роз'єднається, розсвариться. Вони дивляться на себе і думають, що всі такі, як вони. Вони не розуміють, що ми, українці, зовсім інші. Тому вони вибрали Парубія, тому вони вибирають символічних знакових фігур. І тут, тут для мене все зрозуміло і очевидно.
Пане Олеже, а якщо можна в двох словах, ну трішки детальніше, ви кажете, от півроку тому було там якесь попередження, чи можете ви детальніше пояснити, ну, з боку кого і, і кого воно ще стосувалося? Чому я про це питаю? Тому що зараз правоохоронці кажуть, що, ну, от, мовляв, там пан Андрій не звертався, ну, хоча він колишній спікер. Я чомусь завжди думав, що там, ну, є якийсь принаймні термін, коли державна охорона надається навіть по завершенню каденції перебування на там, там тій чи іншій найвищій державній посади, посаді президент, прем'єр, голова Верховної Ради. Але, ну, не було в пана Андрія охорони. Він, наскільки мені доводилось читати, і відмовлявся раніше там від неї. Але просто я не можу тоді зрозуміти, якщо було попередження, то чи були вжиті якісь заходи? Ну і знову ж таки стосовно тих двох інших е- народних депутатів, про яких ви сказали, ну бо ну це ж теж важливо, очевидно, е- бо зараз так само мова йде про те, що існують певні списки в, на ліквідацію з боку російських спецслужб. Тож, е- от що, що і, і як доречно ви вважаєте відповісти на це моє запитання?
Ну, передусім, ми коли після вбивства, після страти Андрія Парубія, коли цей перший шок пройшов і ми обговорювали ці речі, то ми домовилися між собою, що правильно буде із людських, християнських, із будь-яких речей спочатку віддати тіло землі, а потім уже говорити якісь, якісь ті речі, які, ну, які важливі і які треба зробити висновки, які треба попередити.
Угу. Угу. Угу.
Але те, що, ну, багато людей, знаєте, навіть не можуть повірити, от вони дуже часто дивляться на можновладців, дивляться на ці от величезні кортежі, вони не можуть повірити, що от Андрій, наприклад, у Львові навіть в цей день, коли його вбили, він просто йшов в спортзал, бо, ну, бо він, він час від часу старався підтримувати фізичну форму, просто йшов по вулиці, сам один, зі спортивною сумкою, без охорони. Ну і, на жаль, кілер, який готував це вбивство, він відслідковував ці всі речі і, і звичайно, що це дуже небезпечно. А з іншого боку, я переконаний, що влада повинна дати відповідь на питання, чому, чому, наприклад, дуже багато людей, які не є спікерами, не є президентами, не є керівниками уряду, за рішенням влади мають державну охорону. І повірте, що коли будуть оприлюднені ці прізвища, то в людей просто буде м, великі запитання. А інші люди, яким дійсно реально загрожує небезпека, які є державними діячами, які є носіями відповідних можливостей для держави, вони от, от не мають тих речей, які є. Я би не хотів сьогодні це обговорювати, я читав відповідь УДО, і ну, в мене є запитання до влади, бо коли посилаються на одну статтю і не можуть прочитати наступну статтю, ну то це вже так пахне непрофесійністю.
Угу.
Але давайте про це говорити тоді, коли відбудуться похорони. Сьогодні Парастас, сьогодні вечір пам'яті Андрія Парубія на Майдані Незалежності в Києві, завтра о дванадцятій годині, бо так захотіла родина, і це правильно. Знаєте, ми, крім того, що людина є державним діячем, політиком, Андрій був, Андрій був, я не знаю, чи це підходить це слово, чудовим батьком. От донечка, яка в нього росте, це неймовірна дівчина, неймовірна дитина, дружина, батько, який ще є живий, батько, який пройшов Сибіри, каторги і який стояв біля відродження української держави. Я думаю, що вони вирішили, щоб поховати Андрія у Львові, і всі з цим погодились, бо це, це правильно. І завтра о дванадцятій годині з архікатедрального собору Святого Юра буде розпочнеться чин похорону, потім церемонія прощання міська, а потім уже на Личаківському кладовищі, на полі почесних поховань він буде похований і знайде там свій вічний спочинок. І після цього, я думаю, що точно треба буде поставити питання, які ви задаєте, на які багато людей очікують відповіді.
Але я, я, пане Олеже, не можу вас ще не спитати про одне, бо знову ж таки, з одного боку, так, ну, тобто постає питання, в принципі, безпеки от, е, людей, патріотів. Сьогодні в когось прочитав, що загалом, ну, в принципі, зважаючи на те, що якщо е, от, власне, справді це е, і е, говорити про те, що е, це, це справа рук москалів, то справді там мало не кожен е, учасник там Революції Гідності, е, так, людина, яка відстоює якісь українські принципи, він в, в зоні ризику, але між тим, ну, і, і дуже багато запитань, я там проводив деякі свої ефіри, теж дуже багато запитань, а що, каже, ви зразу там розказуєте про москалів, А це, а, а це чи не могли бути там якісь внутрішньополітичні розбірки і так далі? От я тому мушу вас, пане Олеже, спитати, я розумію, ну, власне, і, і, і ваше небажання говорити про якісь речі, ну, просто навіть з людських якихось позицій. Розумію це, але мушу спитати, ну, от, а питання, щоб дати відповідь оцим людям. Внутрішні вороги, ну, теж же ж в нього були, вочевидь. З іншого боку, я розумію, що це москалі будуть хитати, що от, мовляв, це ваші розбірки, як ви вже сказали, це і їхня мета вбити оцей клин, черговий в українське суспільство, посіяти розбрат, але все ж таки мушу задати вам це запитання.
Ну, ну, я вважаю, що внутрішні москалі, чи внутрішні вороги, чи п'ята колона, вони ж такі ж самі московити, як і ті московити, які е, з Московії йдуть, щоб загарбати нашу землю. Нічим вони для мене абсолютно не відрізняються. Ну що, якщо в цієї людини якимось чином е, в кишені є український паспорт, а якщо він ватник, якщо він московит, якщо він ненавидить все українське, то він при першій кращій нагоді цей просто український паспорт з ненавистю порве. От був у нас ну, не просто там з українським паспортом, а Деркач, який був депутатом Верховної Ради України, який там лив бруд на Байдена, на Порошенка. Ну він що, не московит? Московит. Ну і що, що в нього був певний час не просто український паспорт, а ще й посвідчення народного депутата України. Це вороги. І ці вороги завжди, де би вони не були, всередині країни, за межами країни, вони будуть старатися знищити все українське. І повірте, що якщо їм е, вдасться, чи в них буде така можливість знищити будь-кого з українців, вони це зроблять. Бо, ви ж знаєте, Москва не просто там хоче знищити Парубія чи будь-кого з провідників української нації і держави. Вони хочуть знищити всіх українців. Їхнє завдання – зачистити націю і цю територію перетворити на свою колонію. Тому вони ні перед чим не зупиняться і не треба, ну, навіть на йоту сумніватися, що якщо буде в московитів можливість когось знищити, вони будуть знищувати. Чи треба всім боятися? Точно ні. Що треба робити? Треба об'єднуватися і протистояти. Поодинці ми слабкі, разом ми сильні. І це дуже важливо, щоб, знаєте, не розпалювати ворожнечу всередині країни, не шукати ворогів серед патріотів, а дійсно стояти разом і протистояти і внутрішньому, і зовнішньому ворогу. Я думаю, що своїм життям Андрій якраз от і демонстрував саме таку позицію. Ви ж не чули ніколи від нього речей, які би розколювали країну. Та, я пам'ятаю, я думаю, що цей епізод всі дуже добре пам'ятають, коли голосувався один із важливих законопроєктів для України, підійшов до нього один псевдодепутат з проросійським налаштуванням, коли він до нього розвернувся, каже: «Відійди від мене, нечисть».
Нечисть, так.
Та слухайте, я не бачу, пане Олеже, <laughs> навіть, знаєте, необхідності замовчувати це ім'я.
Да.
Це, це Вадим Новинський був, і так само ми пам'ятаємо ще один афоризм з боку іншого лідера вашої фракції.
Так, так.
Я теж вважаю абсолютно доречний в тому моменті. Тому, пан...
Ну, та чого, та ви, та ви скажіть, якщо вам, ну, ми ж пам'ятаємо, як Порошенко до нього, як це повторювати, це буде коректно в ефірі.
Е, самка собаки православна, назвемо це так. Е, пане Олеже...
<laughs> Бачите, у вас все-таки вишукана філологічна освіта.
Дякую, та не зовсім філологічно, менше з тим. Пане Олеже, дивіться, ще одне питання, яке, і мені здається, воно важливе навіть в питанні розуміння суспільством от того, що відбулось, що відбувається зараз, ну, дуже швидко правоохоронці, слава Богу, там, ну, зараз відзвітували там за тридцять шість годин про затримання підозрюваного, але, на жаль, і попередній досвід, я так розумію, по, ну, по, по різних гучних справах, те, що читаю знову ж таки я, а де гарантія, що це він, а чи, чи дійсно взяли того, а чи немає це просто бажанням там раніше часу, як теж вже було назвати когось винним, попри презумпцію невинуватості, і, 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 і наскільки воно дійсно буде розслідувано, які ваші е, прогнози щодо, власне, розслідування, бо, ну, це ж так само надзвичайно важливе питання, на яке треба дати відповідь.
Я не можу судити про цю людину, якого затримали правоохоронці, хоча, ну, та інформація, яку я маю, вона, ну, виглядає достатньо достовірною. Але ще раз кажу, не хочу про це судити. Хоча, з іншого боку, так трапилося, що, бо я в цей день був у Львові, і мені зателефонували, напевне, одному з перших.
Угу.
Я вже десь хвилин через двадцять був на місці вчинення злочину на вулиці Єфремова, і, ну, я ж нікого там не запитував і не вмішувався, бо це не моя справа. Але там з досвіду голови обласної державної адміністрації, там з іншого професійного життєвого досвіду, я хочу вам сказати, що з перших хвилин правоохоронці працювали дуже професійно, дуже швидко і дуже професійно. І я це керівнику поліції і керівнику Служби безпеки говорив, кажу, ну, респект, так. І мені, мені тоді от в перші хвилини здалося, що якщо вони так будуть швидко і оперативно працювати, то, ну, то справді повинен бути результат, тому що вони дуже швидко пройшли. Ну, я не буду про це говорити, власне, це їхня прерогатива, я єдине можу сказати, що це було професійно.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за розмову, хоча й з такого сумного приводу, за розмову не, нелегку. Олег Синютка, народний депутат України з фракції «Європейська солідарність», соратник політичний, побратим, так само на Андрія Парубія був з нами на зв'язку. Говорили, власне, про цю трагедію, про цей злочин, який стався. Нагадаю, друзі, що, власне, завтра у Львові будуть прощатись з, з паном Андрієм. Сьогодні так само у Києві о вісімнадцятій тридцять на Майдані ну, зберуться ті, хто пам'ятав Андрія Парубія, так, хто боровся з ним разом. Вчора мені Володимир В'ятрович теж про це написав. На жаль, в мене сьогодні там будуть ефіри ввечері, але ми на телеканалі Київ обов'язково будемо так само транслювати, ну і показуватимемо, власне, те, що там буде відбуватись. Відтак, першого вересня, вісімнадцята тридцять, приходьте на Майдан пригадати на таке на символічне прощання, як написав Володимир В'ятрович з Андрієм Парубієм, щоби згадати про великі дні наших визвольних змагань. Це я теж цитую пана В'ятровича. Тому, друзі, якщо маєте можливість віддати останню шану патріоту, українцю, борцю, який загинув, на жаль, так само дійсно, як і Євген Коновалець, як Степан Бандера, син Симон Петлюра, Ірина Фаріон і багато інших українських борців. Росія продовжує вбивати українців, намагаючись стерти нашу ідентичність. Друзі, пам'ятайте про це кожну хвилину, кожен момент свого життя.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.